Розглянемо питання, як пройде зустріч. Як пройде ваша зустріч з загаданою людиною? Це може бути будь-яка зустріч. Ділова, романтична. Буде три позиції. Один. Як пройде ваша зустріч? Два. Як пройде ваша зустріч? І три. Як пройде ваша зустріч? Ой, перевернулась карта. Сама випала. Сама попросилася. Двійка чаш. Можливо, це ваша карта. Так, загадали? <clears throat> Варіантів буде 4. І так, перша зустріч, можливо, буде вночі під зорями. Буде романтично, таємничо, так, як ви мріяли. <clears throat> Можливо, ця зустріч буде онлайн. І ви з цією людиною насправді знаходитесь далеко один від одного. Фізично. Давайте достанемо карту. То як же ж вона пройде? Якщо ви молодша чи молодший за свого партнера, будете просити гроші. Можливо, це ділова зустріч. Стосовно роботи, стосовно грошей. Хтось у когось буде просити гроші. І чим це закінчиться?
Ви їх отримаєте, і навіть більше, ніж просили, якщо просили ви. <clears throat> Або ж ви будете щедрими. До вас звернеться людина за допомогою, і ви їй допоможете. Друга карта. Зустріч буде доволі скованою і взагалі, можливо, її не буде. Хтось з вас просто не прийде, не зможе з якихось причин. Що буде далі? Кожен залишиться при своїх інтересах. Вирішите взагалі не зустрічатись. Можливо, ви обидва сімейні і вирішите лишитися кожен при своїй сім'ї. Але ви сплануєте другу зустріч. І друга зустріч цілком ймовірно відбудеться, і відбудеться доволі таки в позитивному ключі. І так, третя карта чомусь була перевернута. Вам напишуть смс, лист, і ви полетите на зустріч зі своїми думками, зі своїми мріями, зі своїми планами до короля Пентаклів. До стабільного, заможного чоловіка. Але він трохи нуднуватий в розмовах. Вам буде трохи нудно. Відсторонений одинокий чоловік. Вже був жонатий. Вийшов з відносин, вони були важкими для нього.
Він вирішив <clears throat> в нові свої відносини заходити з головою, не віддаватися повністю, а контролювати свої емоції. Але в вас він побачить маленьку дівчинку, в яку неймовірно закохався. І третя, четверта, вибачте, карта, мабуть, вона <laughs> відноситься до третьої. Двійка чаш. Це буде однозначно романтичне побачення. І яке ж воно буде? Ого! Кожен з вас одинокі, насправді, люди, які шукають відносин стабільних, бажають построїти сім'ю. Просто залежні від цієї ідеї. Тому ви знайшли один одного. Все в ваших руках. В руках жінки. Головне вам бути на побаченні спокійною, врівноваженою, самодостатньою. На цьому все. Будьте щасливі. Життя прекрасне. Як не крути.